Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що вже час відпустити. Давайте побачимо, подивимось. Смачної кави вам, приємного перегляду. Нагадую одразу, що це все ж таки загальна філіжанка. Може, щось почуєте для себе, може, нічого, не страшно. Там робіть свої справи і слухайте. Так, про те, що вже час відпустити. Угу. Є питання щодо показаний мені чоловік, який багато думає про парність. От якесь є в нього питання незрозумілості, і через це страхи, що я не розумію, як вчинити. Страхи треба відпустити і не ходити, не вигадувати собі відповіді на свої питання, а озвучити питання і почути справжню відповідь. Отак комусь одразу. Так, для когось. Що вже час відпустити? Вагання стосовно трикутника тут. Тут є якийсь чоловік, який ніяк не може відпустити від себе жінку. Вона вже в інших стосунках, вона вже взагалі живе своє інше життя. Ніяк воно не буде будуватись з цим чоловіком, який її не може відпустити. Це вже якась для когось давня історія. І це для нього, звісно ж, випробування, так воно тут і показано, важке випробування, але вже час відпустити. Далі дивимось. І тут же ж хтось з жінок, я так розумію, що це або подруга, або хтось з родичок його, йому вже про це кажуть прямим текстом, але ні, ніяк поки що, але час відпускати і 3-5, для кого як тижнів, місяців. Ця тема від нього взагалі-то піде, але починати вже зараз треба, от відволікати себе на інше, бо в нього там будуть інші стосунки, які він затягує для себе. Ну, тому що не відпускає когось з вас. Далі дивимось питання, яке для чоловіка воно стоїть стосовно Мені показують, або це мотоцикл, або це якийсь скутер, я не знаю, ну, щось двоколісне, може велосипед. Якась тема, але щось, якщо і велосипед, то електричний, з електроприводом, я не знаю, як вони там. Ну, цю тему час відпустити через якісь гроші. Так показано. І щось для нього як стабілізується. Може, йому час продати цей свій транспорт. Бо тут через зміни підуть гроші. А зміни вони можуть бути і такі, що він, може, його має вже, і час його передати іншому хазяїну, власнику. Далі, що вже час відпустити. Листування тут з якимсь чоловіком час відпустити. Бо тут, що тут, чого це так? Зараз. Так, скажу зараз, щоб ви розуміли, бо листуватись може багато людей, але тут, я так розумію, якась така частна трактовка йде, вона дуже не всім, хто листується з чоловіком, хто має переписку, не всім це підійде. Дивіться як, чому час відпустити? Ви здогадуєтеся, може вже просто розумієте, як є, що в нього ви, ну як дівчина на відстані, отак. Знаєте, коли йому просто сумно, і він з вами спілкується, але насправді він має сім'ю. І от для таких з вас час відпустити це листування, це спілкування через листування. Далі. Що тут ще показують? Образу. Тут є якийсь чоловік, який своїми образами намагається змінити між вами стосунки. Ці образи, вони, ну, це маніпуляції. От просто от як є, розумієте для себе, що так він вами маніпулює. Відпустіть своє ставлення до цих його образ. Це, знаєте, як байдужості додайте, Він себе поводить як дитина, от доросла дитина. Це маніпуляції такого плану, це дитяча тема. Він ніяк не хоче вирости з дитини. Якщо хочеться, щоб ви змінились, це треба обговорювати. Робити каву або чай, сідати за стіл один навпроти другого і розмовляти. Так вирішують справи дорослі люди. А отак, як він вчиняє, це дитинство якесь. Це вже час би відпустити, але сам він таке не відпустить, бо в нього так завжди спрацьовувало. І він вважає, що так буде працювати завжди. Ну, тобто, все його життя. Ні, це треба відпускати. Так, комусь, хто палить, мені чоловіка показують, час цю звичку відпустити, легені показують геть чорні. Ну, просто там тієї смоли вже накопичилось в них просто, ну, край. Ну, я озвучила, ви ж розумієте, тут жінка якась йому не один раз вже таке казала, він не слухає. Ну, що він мене послухає? Але ж <laughs> я не можу замовчати цю інформацію, якщо я її бачу. Далі дивимось. Так, ось тут швидке вирішення питання, коли людина хоче швидких змін. Тут показано, що відпусти важливість з цього питання, тоді воно буде рухатись у бік змін, і тоді вдало все вийде. Але коли людина тут занадто наполягає, тут, ну, як, знаєте, вмикаються просто от протилежні сили, вони відтягується виконання цих змін для людини. Це, знаєте, як наполегливість в цьому випадку, вона трошки так, ну, не трошки, а так сильно приторможує. Все буде по справедливості, все буде в свій час, тільки от трошки відпустити важливість зосередження тільки на цій темі. Займайтесь багато чим є <laughs> зайнятись в вашому житті. От зосереджуйте увагу і на інших справах, і тоді оця справа, вона буде рушити вперед. Літери Є, Е, У, С, Л. От для таких людей я це все казала. Або це у вас пов'язано з людиною, яка має такі ініціали. Літера П сюди ще. Додається літера К теж, літера М.
Вже майже весь алфавіт назвала. І літера Г. Все, більш тут нема літер. Далі, що вже час відпустити? Тему з переїздом у когось, але це коли повертаєтесь додому. Ну, або не час, або взагалі я знаю, як це боляче комусь з вас чути, але так показано, що або ще не час, або ви просто, це, як знаєте, вам тяжко буде повернутись туди, звідки ви поїхали, бо там вже майже нічого не залишилось з того, як ви пам'ятаєте. І тут більше, тут якась жінка вам вже прямим текстом або вже казала, або найближчим часом буде казати, що, може, це і я <laughs> зараз та жінка, яка вам буде казати, а може, це інша жінка, що ваша дорога, вона там, де ви зараз є, але не там, де звідти ви поїхали. Отак, для когось з вас. Більш за все, це для тих, хто за кордоном і у кого вже стались зміни в особистому житті. Такі переламні зміни. Тобто була одна, ну, звісно, у всіх у нас було одне життя, стало інше життя, але у вас тут це як, зараз підбираю слова, це, як знаєте, ви багато кого зі свого оточення побачили іншими очима. І багато хто з вашого оточення більше ніколи не буде поряд з вами. Для когось це і ваш власний чоловік або ваш хлопець, з яким нібито все було гаразд, але тепер не так. У вас буде інша сім'я, інша людина поряд з вами буде, і ця людина вже в просторі для вас з'являється. Це, знаєте, як коли жінка каже, що я хочу бути у стосунках, їй підбирають пару. Не прискорюйте, не намагайтесь якось там прискорити цю ситуацію. Вашого бажання цілком достатньо. Вам приведуть нову людину, бо я цю нову людину вже бачу у філіжанці, але ж всьому свій час. Бачу, що ви будете в парі, але повертатись туди, звідти ви поїхали, ну, для вас воно якось, для когось з вас, звісно, не для всіх, дівчата. Пам'ятайте, що все ж таки це загальна філіжанка.
Так, тепер показують мені чоловіка, в якого буде перемога у його справах, але тільки самотужки він зробить ту перемогу, свою власну перемогу. Бо дивіться, як показано, він дуже так прислухається до якихось там чоловіків зі свого оточення, коли щось там в своїх власних справах він намагається зробити, переробити, якось взагалі там налаштувати. В нього зараз такий час, що він відходить від якихось складнощів, і йому треба припинити дуже дослухатись до когось там. Якийсь чоловік йому весь час на вухо щось там говорить. Він свою власну перемогу зробить своєю інтуїцією. Він відчує, як йому треба зробити і коли треба зробити. От йому просто треба довіряти своїй інтуїції. Він сам поставить собі питання і він сам знайде відповідь на це питання. Так, далі ще тут бачу комусь з жінок. Філіжанка показує наступне. Тему трикутника вам треба відпустити. Той чоловік, який поряд з вами, показують мені його, як обіймає вас ззаду. І так, знаєте, от притулився до вашого вуха, до вашої голови, заплющив очі і просто стоїть і насолоджується тим, що він поряд з вами. І є інший чоловік, про якого ви час від часу думаєте, який ви думаєте, що з ним може бути ваша вдача, що якщо ви от просто от не наважитесь, то це просто от ви втратите свою вдачу. Показано, що ви вже з тією людиною, яка дуже вас любить. Автівка якась у нього в голові, якісь думки про автівку, десь хоче вас повезти, десь щось їхати з вами кудись хоче. Я так розумію, що є в нього автівка, що він їздить за кермом.
Так, далі, що ще ми бачимо? Так, комусь з чоловіків треба бути трошки сміливіше і навчитись вже говорити про свої почуття. Поряд з цим чоловіком дуже гарна жінка, дуже приємна, така, знаєте, світла, така, що з нею легко розмовляти. Вона вислухає без, знаєте, от без всякого там сарказму, без якогось такого сміху над тим, що він буде казати, але він як, не те, що він, не показано, що нема довіри до неї, але він не знає, з чого почати. Ну, як з чого? Спочатку. Завжди починайте спочатку. І просто говоріть, вона все вислухає, вам легше буде. Так, і комусь... Угу. Тут не дуже така картинка мені показана, але теж всі на себе не натягуйте. Мені показаний чоловік, який дуже, він сімейний, і він в сім'ї своїй, він всіх так, знаєте, дуже жорстко тримає. Оцю владу свою треба трошки відпустити. Дуже він такий тут тиран. Ну, але я кажу, я розумію, я бачу просто по цьому зображенню, що йому час це відпустити, але він так не зробить. Він навіть, ну, якщо йому от прямим текстом сказати, він навіть і не почує, і не зрозуміє, про що мова. Він просто така людина, він все контролює, всіх контролює і по-інакшому не буде. Єдина надія, що поряд з ним такі ж самі сильні люди, морально, психічно, як і він сам. Так. У когось тут сидяча робота.
Якісь питання стосовно цієї роботи. Питання від якогось такого чоловіка, що на що ти то робиш? Жінка, це творчість. Відпустити увагу до того, що хтось вас намагається збивати від того, що ви собі вирішили робити. Робіть те, що вас наповнює, бо показано, що це тема, яка вас наповнює, завдяки якій ви можете відроджуватись. І, ну, відповідайте там якось на питання, але не звертайте увагу. Скоро цей чоловік змінить своє ставлення до того, що ви робите. Все, на цьому більш я тут нічого не додам, повтори я не хочу озвучувати, ну, все ж сказала. І всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарного відпочинку, і бережіть себе, і будьте в безпеці. Всім пока. Побачимось в нових відео.